Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Enko.ua. Сьогодні у нас буде дуже цікавий ролик про компанію Be Quiet, а саме про їх продукцію. Як бачите, у нас багато що є з Be Quiet. По-перше, хочу сказати компанії Be Quiet велике дякуємо за довіру, за те, що присилаєте нам ваші девайси. Дуже подобається ваш бренд, сподіваємось, будемо знімати його ще більше. Тож, в мене особисто є досвід користування ось такою водою. 2 роки вона мені прослужила, я її замінив на воздушку, але не про це мова. Нова вода від Be Quiet, яка виглядає ось таким чином. Новий дизайн, повністю перероблений, не схожий на Be Quiet. Знаємо, що трохи в нас покоцана коробка, але головне, що всередині буде цікаво, полетіли. Мене особисто дуже цікавить комплект, тому що Be Quiet дуже сильно перепрацювала свої кулери. Це дійсно помітно, вони стали ще краще. Відкривши воду, нас одразу зустрічає ось така брошура з інструкцією. Зараз поглянемо, все з картинками. Є QR-коди для того, щоб можливо було подивитися в інтернеті, якщо загубите, але в цілому дуже гарно. Йдемо далі. Так. Мінімалізм такий прям при запакуванні, нічого преміального, лише звичайні пакети. Це не прям проблемно, але хотілося б більше такого, знаєте, преміуму. Є вода для доливки. Так, цікавлять, по-перше, кулери. Їх в нас два, тому що вода маленька, двохсекційна. Кулери в нас Light Wings LX. Обов'язково протестуємо. Сама вода. Помпа дуже цікава, поки вам показувати не буду, трохи пізніше повернемось до неї, друзі. Є в комплекті, що важливо, це хаб. Таке дуже рідко зустрічається в системах рідинного охолодження, щоб було у комплекті. Якщо у вас кейс там не дуже дорогий, це буде гарним рішенням. Що поклали в комплект, це прикольно. Одразу дуже подобається, що підписали знову усі пакети. Є в нас термопаста у комплекті, це дуже добре. І тут мінімальний набір, тобто на одне встановлення вистачить. AMD-шні всі кріплення підписані. Ось, подивіться, це дуже важливо. Та окремі для Intel. Ну, що я можу сказати? Все, що необхідно, в принципі, все є, але знову ж таки трохи хочеться поговорити про те, що не вистачає преміальності. Ми, до речі, знімали нещодавно цікавий огляд на воду від Asus. Це ProArt, дуже продуктивно, дуже класно. Далі в нас, друзі, сам водоблок. І це дуже цікаво, тому що сама помпа, вона велика. Ми бачили нові помпи від компанії Arctic, їх новий дизайн виглядає прикольно. Тут Be Quiet пішли ще далі. Сама вода маленька, я вже казав, двосекційна, але подивіться на сам Блок помпи, він просто велетенський. Це дійсно так, вона дуже і дуже велика. При тому дуже цікаво подивитися, як вона буде підсвічуватись. Сама голова, вона нез'ємна, тому заглянути всередину не зможемо. Але що площадка, що сама помпа, ну вони прям дуже великі. Я впевнений, це буде дуже добре відображатись на охолодженні. Дроти в нас паракорд, також дуже якісні, такі тканеві. Ну, мені прям подобається. Загальний розмір разом з встановленими вертушками буде 277 на 120 на 52. Довжина шлангів в нас 400 мм, вони досить довгі, встановити питань не буде, я впевнений. Вага 1,2 кг. Я не скажу, що вона важка, така легенька, компактна. Окрім цікавого дизайну самої води, в нас ще й непогані вертушки. Це в нас, як я вже казав, Light Wings LX White, мають максимальну швидкість 2100 обертів, виглядають прикольно. Я не знаю, який в них повітряний тиск, точно можу сказати, якщо ви хочете прокачати, як то кажуть, вашу систему рідинного охолодження, ви можете придбати окремо топове рішення від Be Quiet. Це Silent Wings Pro 4. Дуже крутий та дуже продуктивний кулер. Так, він не має підсвічування, але по якості та по тиску він буде явно краще, ніж цей. Тому, якщо ви готові відмовитись там від підсвічування, можна взяти щось більш топове. Але виглядають ці вертушки прикольно. Прикольно, що мають підсвічування. Зараз будемо це все добро монтувати в корпус, підкидувати процик та тестувати. Буде цікаво. Що ж, в який кейс ми будемо це все монтувати? Звичайно, ми не могли просто взяти і вкинути Be Quiet в щось інше. Тому, друзі, зустрічайте, нам прислали знову ж від Be Quiet ось таку красу. Це Pure Base 500 DX. Білий, гарний, я думаю, під таку воду точно зайде. Що ж, кейс у нас крутий є, головне, яке залізо буде сюди встановлено. І тут в нас все просто супер. Я хочу сказати окремо дякую компанії ASUS за такий підгон, тож дивіться, що нам прислали. Core i9, потужний гарячий камінець, якраз підійде для тестування води. Куди його будемо встановлювати? ROG Strix Z790, потужна материнська плата, топова плата, надсуперякісна, суперпотужна, ну це, коротше, розрив шаблонів, ви розумієте, це ROG за кучу бабла. Далі. В якості ОЗП Kingston Fury, потужна, гарна та надійна пам'ять з великою гарантією, тож купуйте. А для ігор в нас є знову Asus ROG Strix 4080 Super. Ну, залізо, друзі, ви самі розумієте, що це просто розрив. Тож давайте збирати. Перед тим, як будемо встановлювати систему води в корпус, нам необхідно її підготувати. Для цього нам необхідно встановити вертухи. Будемо це дуже просто робити. Я одразу вирішив, що дроти будемо ховати дуже обережно. Встановлюємо всі місця під посадку, вони вже є. Беремо ось цей комплект.
з гвинтами. Нам знадобиться 8 гвинтів. З якості гвинтів ніяких проблем немає, вони завжди у Be Quiet були гарні, якісні, тому просто беремо та монтуємо. Після того, як ми встановили вертушку на сам радіатор, виглядає вода вже більш так готовою до експлуатації, як то кажуть. Стильно, стильно, мені подобається. Перед тим, як знову ж таки монтувати її будемо в кейс, я вирішив зробити як. Просто покажу вам так. Дивіться, вода в нас буде вгорі, ми переставимо комплектні вертушки, буде дві на вдув, вода зверху та одна на видув для більш такого гарного повітряного потоку. А зараз будемо монтувати проц на материнську плату, там підкидемо пам'ять вже і в моменті все вам покажемо.
Ну що, друзі, готові тестувати? Дивіться, я одразу прогнав цю систему рідинного охолодження в тестах і можу точно сказати, що з 14900K вона не здатна ніяк справитися, тому що камінець занадто гарячий. Але я це одразу знав і був впевнений, що двосекційна вода не зможе потушити цей вогонь. Це 100%. Але в іграх ситуація більш цікава. Давайте почнемо з мого улюбленого кіберпанку. Я трохи побігав, подивився, проц дуже гарячий, але грати можна. Дивіться. Налаштування в нас самі-самі великі, які тільки можна поставити, з генерацією кадрів 4080 Super, майже 4К монітор, трохи менше. Дивіться, покажу вам налаштування. Ось так виглядає налаштування графіки у нас. Все, як бачите, на найвищому стоїть. Так, ось тут в нас, де там зображення? Ось. Роздільна здатність 3440 на 1440. І ви бачите, що, в принципі, нормальні 70, там 74 градуси. Так, хтось може сказати, що для води це багато, але давайте будемо чесними. Це в нас двосекційна вода, яка має вертушки 120 мм, тобто вона 240. І, ну, це, я вам хочу сказати, 14900K, це дуже гарячий камінь. Є піки температурні, це дійсно так, там буває і 80, але ви ж всі знаєте, що з Intel завжди проблеми щодо його нагріву. То я можу точно сказати, що грати в такому сетапі можливо. Я відчуваю вже тепло, це дійсно так, вона нагрілася, нагадую, ми ж її поставили на верхню панель, і в принципі її чутно, але це зовсім не критичний такий звук. Ну так, якщо комп'ютер буде знизу, десь під столом, ви його точно не почуєте. І давайте будемо чесними, двосекційна вода, Core i9, 70 градусів, там 75, ну це нормально, це дуже хороший показник. Давайте далі подивимось ще Hogwarts Legacy, можливо Counter-Strike, а там будемо вже робити якісь висновки. Поїхали далі. Так, друзі, ну що, наступна гра Hogwarts Legacy. Також максимальні налаштування графіки. Як бачимо, температури нормальні, 65-70 градусів, при тому процесор працює на частоті 5700 МГц. Це дуже добре. Зараз покажу вам налаштування графіки, дивіться. Ось, як бачите, все на ультра. Роздільна здатність також в нас максимальна. DLSS ввімкнено. Генерація. Так. Генерацію не бачу, чи є тут таке, в принципі. Frame Generation, ага, також ввімкнено. Давайте подивимось. Ми тестуємо, нагадую вам, не сам комп'ютер, тут дуже потужна система, ми тестуємо систему рідинного охолодження. Тому дуже цікаво, Трохи пограти, побігати. Зараз я вийду з цієї локації, щоб можливість була перейти до іншої. Але в будь-якому разі геймплей комфортний, тут інакше бути і не може, тому що комп'ютер дійсно дуже потужний. Мене цікавили дуже сильно температуру. Я впевнений, що для роботи на такому гарячому процесорі брати цю систему охолодження нема сенсу, бо вона занадто слабка. Але для ігор, якщо вам потрібне якесь рішення для тихої збірки, і у вас там i9, то можна взяти. Ви бачите, температура нормальна. Бувають, знову повторюся, як і в Кіберпанк, деякі піки температурні, що воно стрибає там 57, там 80, але воно одразу повністю її гасить і грати можна без проблем. 70 градусів для такого потужного камінця – це нормальна температура, повірте. Якщо у вас процесор слабкіший, там простіша якась модель, наприклад, Ryzen там якийсь 7 або Ryzen 5, або Intel Core i5, температури будуть набагато меншими. Це факт. Тому я вважаю, що тут, в принципі, вода повністю відповідає своїм заявленим характеристикам і дуже добре справляється навіть з таким потужним гарячим хлопцем. Що ж, давайте будемо зараз робити висновки та відповім, в принципі, для себе на питання, чи варто її розглядати до покупки. Полетіли. Ну що, які ми можемо зробити висновки щодо Be Quiet Light Loop 240 мм? Мені особисто вода дуже сподобалась, вона дійсно крута. Помпа цікава, виглядає симпатично, дуже незвично, що компанія Be Quiet вирішила піти ось в таке в ARGB підсвічування. В них вийшло на 100% в білому кольорі з підсвіткою, яку можливо синхронізувати через системний хаб, який є у комплекті. Ну це прям топ. Я поки що не знаю, скільки вона буде коштувати. Дуже цікаво, яка буде дійсно політика ціни. Але якщо вона буде доступною, то це точно буде розрив, тому що ця вода, вона дійсно має ті характеристики, які ми всі шукаємо. Це продуктивну та тиху роботу, гарний зовнішній вигляд та високу якість. В принципі, що ще потрібно? Ми тестували її на Core i9 14900K, і сказати, що вона не справилась, вона впоралась без питань, але лише тільки в іграх. Дійсно, тестові додатки вона не пройшла. Ну, будемо чесними, процес занадто гарячий, але в цілому мені дуже сподобалось. Дуже дякую компанії Be Quiet та ASUS за можливість створити цей контент. Без вас би нічого не вийшло. Сподіваюсь, пришлете нам ще щось цікаве. Можливо, воду 360 мм було б дуже цікаво її оглянути. А так, друзі, пишіть, що думаєте в коменти, та до зустрічі у нових відео.